Наші вітання, шановні друзі. Знаєте, наприкінці часів люди захитають сили небесні, що призведе до глобального колапсу. І бачите, лихо полягає в тому, що ми думаємо, що це якось станеться, без нашої участі чи з мінімальною нашою участю. Але насправді саме люди дають владу або першим чотирьом вершникам апокаліпсису – сатані, війні, мамоні, смерті з пеклом. Або люди дають владу Ісусу Христу, п'ятому вершнику, Слову Божому. І вибір залишається за нами. І саме ми, люди, розв'язуючи війни, споживаючи, виснажуючи землю, наближаємо ось цей колапс. Саме тому нам, християнам, треба зрозуміти, що жити ми повинні і можемо тільки заради того, щоб звіщати чини Господні. І ми повинні зрозуміти, що ті сили небесні, і дві ядерні сили, і гравітація, і електромагнітна сила ніколи би не використовувалися на шкоду людям, якби не пропаганда. Диявольська, сатанинська, брехлива пропаганда, яка налаштовує одних людей проти інших. Якби ми дійсно пізнавали Господа через Його Слово в Його тілі, в тілі Ісуса Христа, то не було би місця для всілякої шкідливої і небезпечної гидоти.
Величезне інформаційне поле сьогодні воно вносить тотальні зміни в свідомість людства, призводячи людину до божевілля і психічних розладів. Який є вихід? Вихід є, це базова теологічна основа, яка складається з покаяння, хрещення в Ісуса Христа, це Слово Боже, прийняття Духа Святого на цій основі, з'являється сила, яка дає перемагати світ, з'являється повнота Духа і помазання, і призначення від Господа. Це високі Божі стандарти, які сьогодні конче необхідні церкві. Для чого? Тому що цей світ має переродитися. Церква має народитися згори, від Духа Святого. Тому що життя дане для того, щоб звіщати чини Господні, щоб найвеличніша, наймогутня сила Всесвіту, вона не похитнулася. Ця сила – це є Слово Боже і Дух Святий. Тому що тільки з Христом можна прожити чудове земне життя і мати вічність з Господом Богом. Заходьте за посиланням, підписуйтесь на канали Салтаненко, дивіться повні відео, зростайте духовно, будьте духовно освіченими і освячені Духом Святим через Слово Боже.
Омиті і очищені.
Якщо у вас є питання, пишіть нам, ми залюбки з вами поспілкуємося. Нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.